До прикладу, у Хустській Криві чемні дошкільнята та учні початкової школи не залишилися без подарунків. На честь святого діти створили справжню казку. Чудовий настрій, дитячі усмішки та купа подарунків – таким було свято Миколая. Дітлахи не тільки танцювали та співали, а й адресували святому свої обіцянки та прохання.
Ну, я найперше радий так само, як і діти, тому святу. Я думаю, що кожен в житті нас чекає на це свято, свято Миколи Чудотворця, адже ми теж надіємося на чудо, чудо у нашому житті. Сьогодні свято – то є свято дітей. Їхня мрія збувається частково тут, більша частина збудеться вдома.
Святий Миколай Чудотворець завітав і на Хустщину. В свято за підтримки народного депутата України Павла Балоги близько одинадцяти тисяч школярів та трьох тисяч дошкільнят отримали солодкі подарунки. Така передноворічна акція стартувала у краї далеко не вперше. Вона вже стала традиційною і проводиться з року в рік.
Все життя, всі історії, всі віки меценати були, будуть. І тим більше в цей час, коли Україна в такому економічному важкому стані, бюджет не завжди змаже, має можливості, деякі батьки не мають можливості. Не всі будуть знати, що це вручив меценат той і той, але це для них радість, це для них подарок.